Чекай.
Всім привіт на каналі ALEX. І сьогодні ми нове відео. Україна Карсон. І ви бачите, що з моїм скином нема окулярів. І з нами знімається Макс.
Всім привіт.
Окей, погнали. Угу.
Що, Саш? Режим? Ой, треба поменше звук, бо мене злипав чувство. Все, давай, погнали. Все, їдемо по правилам. Все, давай за мною.
Але, Максим, е, і одне, їздимо по правилах і не пересікаємо лінію і включаємо поворотники. Бо коли дивився твоє відео, ти говорив, а де поворотники, а де поворотники, а ти сам не включав. Їдемо по лінії. Ну я чуть-чуть нечайно вийшов, але то ще не так.
Треба ще помаленьку обана. Чекай, він, він, он підозрілий, он підозрілий.
Куди ти так різко стаєш, Максиме, один одного? Давай він буде їхати між, між нами. Ти їсть їж, чуть-чуть скоріше.
Ні.
То твоя вина, бо ти стояв на дорозі, але врізатися реально не треба було.
Давай, я зараз типу стаю в магаз. Все. Все, я типу пішов в магаз.
Виїжджай.
Їдь.
Максим, щось ти за помаленьку їздить, а він, він якраз боїться.
Тепер.
Подивись, як він їде.
Але я там вже порушення, він е, робить пробку.
А в реалі.
А пробку
Не врізайся, хоч зупинись з двох сторін. Ти обгороди!
Стоп. Мене не лякай.
Максим, чого я коли... Максим, а ти, а тобі бачиш, що я написав в коментарі? А чого так? Максим, обгороджай, обгороджай, скоро, та сильно притисни. Притисни машину, ти знаєш, що таке притиснути?
Все, давай.
Максим, ти пиши, бо чогось у мене пишеться пустота.
десять тисяч. Все, він там заплатив. Все,
Максим, в тебе теж пустота пишеться.
Чекай, я в нього
<laughs> Я теж. Максим, а що це таке зі сервером?
я попав.
Чого пишеться пустота?
Все, треба їхати помаленьку, спокійненько. Я зразу отак включу, типу, що типу ми тут. О. Ей, як він обганяє нас все. Поліцію не можна обганяти, правило. Правило. Обганяти поліцію.
Ти поворотники не включай, Максим. Мені їдеться не по правилах. І тут вони ще двоє, вони ще двоє. Але перший їдемо за одним.
Я багато за
Максим, тут другий в мене врізається, щоб я е, не спас. Він жене за тобою і мене хоче підрізати.
ну, правило робити смішно, а тепер
Ні-ні-ні. Коротше, вона даже заліз.
ну, що
Опа, да, що? Максим, я тепер непонятно, хто який. Во він, во він, висей. Жигулька.
я ж можна
Та ні, я говорю, Жигулька молодець чисто. Жени.
Короче, ми зараз обгонимо всіх
Ні-ні, давай перше зупинимо. Все, вони зупинилися. П'ять секунд треба. Це вже чотири, п'ять. Все, Максим, п'ять секунд пройшло, і значить все добре.
Все, їдемо. Ні, ну ми їх вже оштрафували, то їх вже все. Чекай, я вже фари виключу, з фарами їду. Одень. Ні, ну то вже моя вина, я вже так їхав нього.
Яка твоя вона? Він стояв обернутий до тебе. Нічого це не твоя вина, але Максим, він... Максим, давай і поігноруємо. Він так навмисно робить. Ігноруємо, бо це не по правилах. Максим, ми можемо пожалитися по... Е, як то?
Так, можем, але ще раз на зачіп все.
Все, він буде безкінечно за нами гонить. Значить, як ми будемо сидіти в тюрму, він буде вилазити. Опа, наскільки тут машин! А що біла машина робить, Максим? А білу машину що ми не штрафували, а вона з величезною скорістю влетіла в мене. Вона їхала двісті кілометрів. Тут Максим Близнюк. Опа, Максим, ця біла машина, подивись, що біла машина поробила. Білу машину це все вона зробила. <laughs> Білу машину, Максим. П'ять секунд вона стоїть на місці, ми її штрафували. Яка ж оштрафували? Що ти наробив, Максим? А, ти все добре наробив. Вона не їхала не в тій стороні. Ось ця машина їхала не в тій стороні. Так, Назара.
Саш, мені треба закінчувати.
Чого?
Ну, ти знаєш причину, ти чув, що я йду.
А, вже, так?
Так, все, всім пока, з вами був Макс і Алекс, всім пока. Па-па.
Окей, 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 тепер я сам. Подрифтуємо. Дрифтуємо. Обзор на дрифт. Тут те, що чути на дрифт. Але Максима більше нема, там? Він вийшов з ігри. Скільки відео йде? Вісім хвилин, я не можу ще закінчувати. Чи закінчити добре. Всі па-па. Ви були на каналі Але.